Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас в студії пані Наталя, наш експерт з фізіології розвитку рослин. Пані Наталя, доброго дня! І до вас питання. Калій як елемент живлення, його функція, його значення і його важливість.
Калій – це макроелемент, який забезпечує активність біологічних мембран. А якщо активність біологічних мембран, значить активність всіх живих організмів. Калій входить до складу калієво-натрієвих каналів в першу чергу. Це забезпечення різниці концентрації іонів калію і натрію по різні сторони мембрани забезпечує трансмембранний потенціал. В стані спокою зовні клітини більше натрію, всередині, всередині більше калію. На три іони натрію, які викачуються з клітини, всередину клітини закачуються два іони калію. Поки жива будь-яка клітина, існує різниця цих іонів. Різниці концентрації можуть зрівноважитися короткочасно. Взагалі у роботі каналів спостерігаються такі основні фази: поляризація, реполяризація, деполяризація і слідовий потенціал. І от коли ми будемо описувати кожну частину графіка, який забезпечує роботу, наприклад, калієво-натрієвого каналу, ми побачимо, наскільки змінюється концентрація іонів калію і натрію в різній фазі цього циклу. Калій, ми кажемо, який знаходиться всередині клітини, забезпечує ті функції, які взагалі здійснює рослинна клітина. Фотосинтез існувати при зменшенні концентрації іонів калію не може. Дихати рослина не може. Взагалі всі фізіологічні процеси, коли концентрація іонів калію і натрію зрівноважується, існувати не може. Жива клітина рослинна закачує на два іони калію всередину, три іони натрію ззовні в стані спокою. Далі, відповідно, при різних періодах життя циклу цієї клітини, поляризації, реполяризації, деполяризації слідового потенціалу і різниця концентрації іонів калію і натрію, вони змінюються. Ну, калій, яким чином він, наприклад, впливає на фотосинтетичну діяльність? Фотосинтез існує, ви знаєте, у двох фазах, і активність всього того, що клітини, коли здійснюється процес фотосинтезу, залежить від калію, який може виступати в ролі каталізатора, який буде прискорювати ті чи інші фотосинтетичні функції. Значить, Фотоліз води, він здійснюється при більш, при більш вищих процентах концентрації калію. Коли ж зменшується концентрація іонів калію, ніяке фотоліз води здійснюватися не може. Не може здійснюватися при фотосинтезі, ну, наприклад, такі процеси, як вода, наприклад, повинна розщепитися до H плюс, гідроліз води до H плюс і O H мінус. Значить, цей процес розщеплення води до H плюс і O H мінус, він не може проходити, якщо зменшується концентрація іонів калію в клітині. Тобто гідроліз води, а надалі і фотоліз води, розкладання води під дією світла неможливо, якщо зрівноважуються іони, концентрація іонів калію, натрію по, по різні сторони клітини. Тобто калій – це є той каталізатор, який забезпечує проходження всіх процесів, які знаходяться в клітині, саме на відповідному рівні. Зменшення концентрації іонів калію, зрівноваження концентрації іонів калію вказує про те, що клітина не жива і виконувати ніяких функцій не, не може. Не може синтезувати вуглеводи в процесі темнової фази фотосинтезу. Тобто калій – це той основний хімічний елемент в рослинній клітині, який забезпечує всі фізіологічні процеси, в першу чергу він, які протікають у рослинній клітині.
Скажіть, будь ласка, от є рослини, які більш чутливіші до калія? Ну, виніс калія, наприклад, те саме соняшник, кукурудза, в них виніс значно більший цього елемента живлення, а є рослини, які менше виносять калія.
Ну, тут сказати, засвоєння кальцію може бути більше, може засвоєння калію відбуватися і повільніше, і в меншій концентрації, це залежить від виду рослини.
Калію.
Кожен вид рослини забезпечує, ну, засвоєння будь-якого хімічного елемента тільки лише на відповідному концентраційному рівні. Тобто кожна рослина потребує відповідного живлення і, в першу чергу, поступання того ж самого калію, який забезпечує протікання всіх фізіологічних процесів, я казала, і е, фотосинтез, і дихання. Ну, а в процесі...
Тобто він має транспортну функцію ще також.
Так, ну, транспортна функція – це коли рухаються іони калію через канали, це створення трансмембранного потенціалу. Клітина є електрично заряджена. В стані спокою зовні плюс, всередині мінус. Тому що на два іони калію, які закачуються всередину, назовні качується три натрій плюс. Так, це клітина полярна, ми кажемо, заряджена структура. І відповідна концентрація іонів калію, натрію по різні сторони клітини забезпечує все те, що всередині рослинної клітини проходить.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Дякую вам велике за таку цікаву розповідь нам про калій. І до наступних зустрічей.
До наступної зустрічі!